NOOSPHERE KYIV проти FAYNA TEAM. Представники різних частин турнірного становища між собою зустрічаються. Ноосфера, яка проводить свій другий поєдинок учора, аут із голкіпером і точно доправляє вперед Головченко до номера 22-го Романа Мосієнка. Суперник на ньому, Мосієнко м'яча втратив. Валерій Директоренко виконуватиме аут для ноосфери. Стосовно Файної, давайте після цього моменту класна діагональ пройшла. Марчук між під лівою, Марчук. Кидає м'яч межі поля на користь ноосфери. Розіграш. Владислав Кандубін підтягується до кутової позначки і Кандубін. Що Голдмайни, звісно, розраховує команда Дмитра Рибалка, але вже, можливо, після навіть третього голу. Марчук обіграє кіпера, але до удару навіть не ідентифікували нарешті цього представника Файної. Зараз м'ячок протилежнім краю у Степана Онищука, той прикриває від Романа Мосієнка. За бокової той же Степан Онищук виконує. Директоренко розвертає лівіше Валерій Марчук. Думали, гадали, що ж там міг такого куди більш неочевидного показати Валерій. Не просто ж наголосити. Наразі команда впевнено крокує до своїх 29 пунктів у турнірному полі. У пасиві ноосфери був зараз штрафний від цього учасника. Кандубін. Кандубін. Закидання і контратака від Файної. Осадчий. Друзі, Файна Тім реалізує свій перший момент на четвертій хвилині другого тайму. 3-1.
Зують біло-чорні. Відзначається Сергій Осадчий. На це рандеву вивів партнер Сергія Осадчого Роман Мосієнко. Марчук завдає удару. Кіпер реагує на підбрання Ноосфера і передача голкіперу. Михайло Пальчевський центру. О, Онищук! Онищук здоровезно зараз. Просить Марчук через нього виконувати. І завантажить партнеру. Удар з лету. Прекрасний гол. 4-4 у Марчука. 3-4-1, 27 хвилина. Сірик. Вийшов голкіпер, того відіграв і другий від Файної. Владислав Скляр. Тут уже він забиває з меж чужої штрафної площі. Таке Марчук відкидає кепу. Володимир Войсович. Войсович вже вступає. Войсович повертає. Ноосфера доходить ще до моменту. Марчук. Войсович знову відбирає м'яча на чужій половині. 2 в 1. Онищук. Передача і Артем Марчук. Отже, по сигналу Володимир Войсович із дабл пенальті низу забиває капітан Ноосфери. 5-2. Знову в плюс 3 різниця на користь підопічних Валерія Директоренка.
If we try to believe in anything greater than a miracle,
Володимир Войсович цього сезону за Ноосферу. Голу не зараховано, фол зафіксовано, ну і з дабл пенальті ще один гол. Ну, це топ влучання, звісно, друзі, з 10 метрів. Так заправити у верхній кут.
We try to be a negative, yeah, we could be taking control, yeah. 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 Negative, yeah, we could be taking control, yeah.
Олександр Стеблюк із кутової позначки для